Hello, girlies! Це ще одна порція крінжу від злої Дануки з її старими скетчбуками. Slay. По моєму голосу ви можете чути, що я хворію, але в мене є можливість знімати, тому why not? Сьогодні в нас з вами огляд на дві зіроньки мого крінжу з дві тисячі вісімнадцятого року. Скетчбук під номером чотири та під номером п'ять. А обидва з них я заповнювала, коли я була в сьомому класі. Тепер, тепер час переходити до огляду. Почнемо ми з цього красунчика. Ось вся інформація. Я не знаю, кому вона треба, але ось вся інформація про цей скетчбук. В сьомому класі я була російськомовна, але не вміла писати нормально. Я плутала букви. Вела я його з нуль п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого та завершила тридцять першого десятого дві тисячі вісімнадцятого. Як я зрозуміла, я вела його, скоріш за все, в школі на уроках. Бо що ще робити на уроках, правда? Правда. Тому тут, можливо, ми побачимо не дуже <laughs> файні малюнки. Починається все з того, що я намалювала жучків, і, чесно кажучи, вони не такі вже й погані. З цієї сторони якась розпуста. Чому я в сьомому класі малювала жіночі циці, я не знаю. Oh my God! Якщо ви впізнали, що це за персонаж, я вам співчуваю. Please! З цієї сторони в нас акулка мегалодон. Неймовірно, це акварель на папері сімдесят грам, нагадую. Тоді мене абсолютно нічого не зупиняло. Щільність паперу п'ять грам. Все одно беру акварель, тому що, ну, хто мені заборонить. Який, якась розгортка присвячена тому, що почалася осінь. Якась дівчинка з помаранчевим обличчям, тому що акварель лягла не так, як я <laughs> планувала. А ще в неї дуже маленька рука. І оці фільтри з дві тисячі вісімнадцятого року, хто пам'ятає, коли на любій фотографії з чим завгодно ліпили купу сердечок на голову. Мені це тоді дуже подобалося. Ем, привіт. Е, ха? I'm sorry. Я проти слюрів. Я проти слюрів, вибачте. Це знов персонаж з аніме. Оу. I think this girl has some problems, тому що vent art. Як я взагалі це порвала? Яким чином? О, дуже якісні малюнки, але я намагалась. Яка я молодець. Киця, киця, до, до, до речі, непогана. Вау, концептуально. В ці часи я ходила в типу художку. Це був художній клуб, в котрому ти платиш грошики і тебе типу вчать, вчать малювати. Але, якщо чесно, мені це не дуже чого дало, але мені подобалось тоді туди ходити. Я трошки відчувала себе прям слей художницею, тому що, ну, я ходжу в студію, я малюю натюрморти на великих форматах, фарбами. І, типу, в ті часи мені цього дійсно не вистачало, бо я вважала себе менш вартою, і, якщо чесно, по цим малюнкам це, малюнкам це помітно. Хуманізація медузи, Рос Пісі. А, чужий персонаж.
Я почала використовувати колір. Ого. Якісь локальні приколи. О, oh my God. Oh my God. Питання до глядачів. Чи було у вас таке в дитинстві, або може воно є і зараз, я не знаю, що у вас була своя версія, типу, ваша персона, як ви себе малюєте, і була ще ви в real life. В мене це було, і я була obsessed with it, тому що я малювала їх разом, типу, що вони існують як окремі особистості, і я розділя... розділяла себе на себе в real life і на себе в світі моїх малюнків. Ого, Jester Drawings. Е, знову ж таки, моя персона та ще дівчинка, котра і тут намальована. Це змальовка сто відсотків, тому що, ну, видно. О, папушки, маленькі піпучки. Чесно, я не впевнена, хто це, але, скоріш за все, це моя однокласниця. Якісь рандомні дівчатка, котрих я не можу ніяк описати, але вони просто тут є. Знов папушка! Боже, боже, неймовірно. Коротше, типу воскова пастель дитяча. Мені подобалось нею малювати, бо це типу, вау, щось новеньке. О, непогана киця. Це я, змальовка з мему. Знов ця воскова пастель дитяча, тому що, ну, я кайфувала від неї. У мене тоді, тоді було довге волосся з освітленими кінцями. Це чужий персонаж, це, здається, теж знов чужий персонаж, <laughs> щось недомальоване. Скоріш за все, школа, бо тут використовуються ці хайлайтери. Гаразд. Питань немає. Як воно українською? А, landscape, аквареллю. Це чужий персонаж і Сайтама з One Punch Man. Я. А з цієї сторони в житті достатньо гарно виглядає цей градієнт. Цей папер явно не для акварелі, але, ну, він непогано витримує, якщо чесно, бо, ну, він навіть не покорьожився. Я тоді носила окуляри та оцей ниточний чокер. Боже, цьому перу вже більше, більше п'яти років. Через те, що ці скетчбуки маленькі, я брала їх з собою, ем, коли кудись їхала. Комікси про те, як я чекаю трамвай. Боже. О, і тут же, коли я сіла в трамвай, я малювала людей з трамваю. Оце навіть непогано з тим, що, враховуючи те, що це якісь дуже швидкі замальовки ручкою в трясущомуся транспорті, я пила чай. І я тоді надихнулась кольоровою гамою і розфарбувала це все в червоно-зелений колір. А я, і, скоріш за все, типу Флауві, але в real life, малював хтось з моїх друзів чи однокласників. Um, В нас були дуже цікаві теми в сьомому класі. <laughs> Чужий персонаж, оце not bad. А мої персонажі на той момент, оцю дівчинку ви могли бачити в моєму минулому відео про синдром імпостера. Я там промальовувала старий арт з нею. Незавершене щось. Квитки на тролейбус за чотири гривні. Жесть! Ой, тут я знов робила цю штуку в інстаграмі, що, типу, ось вам сторінка з емоціями, присилайте своїх персонажів, пишіть цифру, букву, я їх намалюю. Тому тут їх багато буде.
Тому ми їх просто пролістаємо. Та ладно. Невже цей скетчбук закінчиться чи чужими персонажами? О, hell nah. Ну, таке, таке. Могло бути краще, але для того часу непогано, бо я малювала тут майже кожен день.
Огляд на другий скетчбук я знімаю в інший день, тому все трошечки змінилось, але ось він у нас, неймовірний. Він точно такий же самий, як і попередній, але цей з іншою обкладинкою, з іншою ілюстрацією на обкладинці. Почала його нуль сьомого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого та завершила двадцять першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого. Це скетчбук під номером п'ять. Моя на той момент персонажка, жіночка. Я тоді любила малювати жіночок. Скетчі на зошитних папірцях. Україна. Country Humans, боже. Та тут я малювала чужих персонажів, і в цей момент я вже змінила матеріал, котрий малювала. Тобто раніше я малювала з якимись дитячими акварельними маркерами, котрі не перебивались на сторінки наступні. А саме ці маркери, котрими я вже тут малювала, здається, вони теж були якісь акварельні, типу, дешеві, але вони вже перебивались. Побачила якийсь лайфхак в інтернеті, як робити оці, типу, гліч-ефекти. Oh my god, holographic effects. І я намагалася їх зробити своїми ж фломастерами, чи що там в мене було. Це знов, але з іншим кольором. Подивіться, це landscape, якийсь простим олівцем, чужі персонажі, а це я малювала в трамваях тоді. Замальовка з школи з уроку фізичної культури. Так, що тут у нас? Історії з трамваїв. Боже, я тоді просто обожнювала трамваї. Давайте її прочитаємо. Я помру? Знак запитання. Трамвай різко зупинився. Нам сказали вийти. Почав йти дим. Дуже холодно. Мені страшно. Сподіваюсь, нічого серйозного. Дуже схоже, що ми тут надовго. Ну, там, здається, просто дійсно щось загорілось в трамваї, чи які, типу, зовні трамваю. Але нічого сильно серйозного, нас просто висадили, сказали, типу, сідайте на наступний, ось вам квитки, типу, сядете безкоштовно. І я доїхала. На той момент я злякалась, тому що, ну, я ж small little girl, а тут якісь трамваї горять. Переводна татушка, я в шоці, як вона все ще жива. А, I'm sorry. О, о, боже, який крінж. Але цей крінж такий нормальний, нормальний, жити можна. В ті часи я не усвідомлювала своєї орієнтації, але в мене були оси, ну, свої мої персонажі, котрі зустрічалися. Це були дві дівчини, і я тоді вже вважала це нормою. Крінж лютий. Але якщо це закрите, то жити можна. Знов та моя парочка, вона думає про неї, коли слухає музику. О, як мило! Свинка Пепа.
Це ще одна моя персонажка, здається, її звали Мійон, чи якось так, і вона думає про іншу персонажку, котру я малювала як маленького котика, як мило. Ну, мені, до речі, подобається, як воно виглядає. О, знов вони. Якийсь дуже дивний поцілунок, але добре. А з цієї сторони та персонажка, котру я малюю як котика, котра каже, що вона нас любить. Як це мило. О, я, я не знаю, в мене якісь були сумні, достатньо сумні періоди в сьомому класі, чесно, я взагалі не пам'ятаю, що тоді відбувалось, але я хоча б себе підтримую, типу, все добре, тримайся, все буде нормально. Вона каже, що вона нас любить. О-ті-ті-ті-ті. Чому в неї один, один рог? Типу, тут, по суті, закриває волосся ріг, але як воно його закриває, якщо воно настільки бли... Ладно. О, це вони коли були маленькими. О, а, можливо, я робила якийсь, типу, хотіла зробити анімаційний мем, типу, я малювала для нього скетчі, і він був про них. Мені подобається оце. Шок-контент! В цей момент з'явився мій нік. Або я комусь пояснювала, або я собі пояснювала, що за нік. Окей, чому я Данука? Тому що моє ім'я Надія. Я по паспорту Надія, але тоді я називала себе Надя. Я прибрала першу літеру свого імені, перевела його назад, тобто була Адя, стала Яда. Я переклала це на різні мови в Google перекладачі, на японське вийшло доку. Прибираю дя, залишаю перші дві літери, додаю їх до доку, змінюю їх місцями, і потім ще раз змінюю їх місцями, і вийшла Дануко. Геніальний, геніальний план. Якийсь челендж? Я не знаю, що за челендж був, але я намалювала два дні. І все. О, ці милі наліпки з Аврори. Сумно, що їх більше не продають саме таких. Oh my God! Що це таке? Sore throat. Можливо, це був якийсь урок англійської, чи знов якийсь челендж, але, ну, малюнок not bad. Жесть, я що, вміла малювати? Це я зранку їхала до стоматолога. Я не люблю стоматологів, мені неприємно від них. Тобто мені не страшно, мені просто дуже дискомфортно. Це я з косичками, oh my God. Це люди з трамваю та маршрутки. Жесть, я собою пишаюсь з минулого. Ого. Ха? Який знов сумний vent art. Ой, тут я вперше дивилась Бакуман, і наскільки б трошечки кринжовим це аніме не було, але на той час воно мене дуже сильно надихнуло. Типу, не здаватись, не зупинятись, продовжувати малювати, тому я йому дуже вдячна. Я його в цьому році передивлялась, трошечки крінжанула з багатьох моментів, але, в принципі, добре, я дійсно вдячна цьому тайтлу за те, що надихнув мене тоді дуже сильно. Знов акварель, Мійон йде по вулиці. Ой-ой-ой-ой-ой, Надійка, що, що таке? Що сталося? Що? Я не роз... Так, ну, нормально, що я тут казала, що типу, ой, Бакуман мене так надихає, ой, мені так добре, а потім тут йде, йдуть дві розгортки тупо з vent-art ом, де я кажу, що мені хочеться все викинути, що мені не подобаються малюнки, що стиль ніякий, все дуже одно- однаково, якась фігня, я нічого не зро... не вийде, нічого не вийде, боже.
Боже, воно продовжується! Боже, воно продовжується! О, все, кінець. Мійон олівцями. Це було на зламаний планшет, я це перевела тоді в діч. Я не знаю, чи знайду цей малюнок, скоріше за все, ні, так що просто уявіть, що це в діджі. У мене, типу, перебився лайнер, і я розфарбувала по-іншому. Геніально. <laughs> О, вона зламала руку. Це, скоріше за все, чужий персонаж, я не впевнена. Я не знаю, хто це. О, це та дівчина з маскою котика, котра подобається іншій дівчині. Так, давайте вчимо перінги, мої перінги з дві тисячі вісімнадцятого року. Оця дівчинка була за цією дівчинкою, точніше, оця дівчинка була закохана в цю дівчинку. А ця дівчинка була дуже гарною подругою, ці... подругою цієї дівчинки. Я їх редравнула тоді ще. Так, Ukraine, це намалював, напевно, хтось з моїх однокласників. Вау! Здається, чужий персонаж. О, знов ці воскові, воскова пастель дитяча. До речі, мені подобається. А це, здається, було завдання в той художній клуб. Нам треба було намалювати око і, типу, в оці щось ще. Я тоді думала зробити око з цими, з персонажем Хаяо Міядзакі. Знов щось з цими, з цією пастеллю, чи що це, я не знаю. Скетчі до цього ока. Альфонс з Сталевого алхіміку. Я досі дуже люблю це аніме, це, напевно, мій топ один. Боже, який контраст! Я не можу, я не можу. Едвард, vent art, котрий я порізала. О, як концептуально. Oh my God, I'm so happy to see my husband. Envy, мій улюблений персонаж. <laughs> Це, здається, чужий персонаж, але намальовано непогано. Я не впевнена, хто це, але я намагалась зробити, типу, монохромний малюнок. Це, здається, акрил, тому що воно таке глянцеве. Добре, що я пробувала різні матеріали. Щось під кінець е, скетчбуку я вже <laughs> не хотіла нормально його заповнювати. Ого, а мені дуже подобається зараз. Я молодець тоді була. А я використовувала червону звичайну ручку та цей жовтий хайлайтер для тексту. О, це продовження. Схоже, я тоді зрозуміла, що це гарне поєднання, і я почала малювати чужих персонажів. Фурсону, знов Мійон. Ой, боже, ши, я їх плутаю вже, Йоксі, Моксі. Мійон. Мійон, котра змазалась, та це дуже схоже на якусь з моїх вчительок, але на інформатиці ми майже нічого не робили, типу нам дозволяли займатися своїми справами. Це сто відсотків замальовано. І це що, все? Ні, не все, тут є ще якийсь, якийсь незрозумілий скетч, і в кінці палітра. Slay all day. На цьому було все. Ми з вами завершили з цими двома лютими стильними скетчбуками під номером чотири та під номером п'ять. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі, такі як Telegram, Instagram, Twitter і так далі, для того, щоб голосувати, який скетчбук буде наступним на огляді, тому що в мене їх ще достатньо багато. Роблю якісний контент, так що підпишіться, поставте вподобайку, напишіть п'ять коментарів і обов'язково змуште всіх ваших друзів та родичів подивитися це відео мінімум шість разів. Залишайтеся в безпеці, гарного вам вечора чи дня та бувайте!